Мої хвостики, що мої маленькі хвостики? Так, давайте мамочка розпаковочку буде робити. Тягне, тягне оце матусечка, бачите? Зараз будемо показувати розпаковочку, що мати купила. Дівчата, що ви там робите? Так, і прийшла у нас Сарочка перша допомагати, а за нею хвостик Фріда підтягла. У нас вже така пізня година. Це молочко. Знаєте, да, молочко я спеціально купила для того, щоб робити cottage cheese, або, як то кажуть, сир домашній, або, як ще кажуть, творог. Я купила оце, такі 2 літрка, 2 літрка, і ще там зачаїлися, але я пізніше покажу, дістану. Так, це чек. І ось таке пити безлактозне, там до чайку. Знаєте, іноді буває, хочеться. Ну це з нього сир не робити, робити не буду. Домашній оце творог, да? Буду з цього і оце потім покажу. Так. Це якась там по акції, аж на 10 копійок дешевше було. Ну, цікаво спробувати. Так, що у нас тут далі йде? Помідорки, я вже це дістала. Бачите, ось такі помідорочки. Кіло трошечки більше за долар, виходить. Ну, десь долар 30 центів. Так, далі у нас йдуть огірочки. Огірочки ось такі. Ну, це, я думаю, що кисляві будуть. Це треба буде серединку. Я не знаю, чого я їх хапнула. Тому що, напевно, тому що японські огірки дорожче. І ось маленькі такі, бачите, маленькі такі маленькі, витягнули взагалі копійки, десь біля 40 центів. Ну, тут і 300 грамів, тому біля 40 центів. Тут у нас витягло 800 грам, получається теж трошечки більше за долар. Огірочки вони недорогі, вони дешевенькі. Далі отакі, бачите, які гарні йдуть гриби. Гриби, воно добре, знаєте, їх підсмажувати з яєчком, з тофу робити, соєвий соус, оце все заколотати. Ну, окремо спочатку грибочки підсмажити, потім додати цибульку, потім яєчка вбити, воно дуже добре на сніданочки виходить. Можна супа зварити, але так само по собі, будьте, Сарочка, здорові, але самі по собі, бачите, для супа ось такі гриби, вони, ну, не будуть смачні, їх краще підсмажувати, можна ще з сиром. До речі, про сир розповім, от якщо їх підсмажити з яєчком, слухайте сюди, і притрусити усе сирочком, понімаєте? Ось такое добре буде топ.
Так, 300 грамів, бачите, на 5 доларів. Так, <clears throat> притрусити, оце буде дуже такий гарний альянс, добре поєднання, чесно кажу. Отакий, ну, сир вже я вам показала, бачите. Так, далі йде картопелька. Картопелька має бути кіло 300, кіло 300 нам вийшло на долар, ну да, трошечки теж, трошки більше за долар, на долар і 20 центів. Кіло 100, точніше, ой, кіло 100, не кіло 300. Імпортирована якась картопелька. От. Ну, тут вона, якось, знаєте, не дуже росте. Це во В'єтнамі, в Далаті, в горах дуже добре росте червона картопелька. Так, далі, якщо продовжуємо тему картоплі, ось от завжди беру sweet potato, тому що я, ну, ви знаєте, я її полюбляю. І вона така більш нажориста від такої. Понімаєте, це більш водяниста, а оця більш така смачніша виходить. Далі, звісно, що капусти, тому що капусти завжди мають бути. Ця капустинка витягла майже на кіло, бачите, 994 грами і менше за долар витягла. Так, і яблука, як завжди, саме дороге це яблука. Але цей сорт, я його вподобала дуже, бля, дуже сильно я його вподобала. Тут, бачите, ціна не написана, це вже буду по чеку дивитися. Вони солодкі, такі непогані. І оце, виходить, ще одно молочко. Молоко. Ну, то я ж сказала, що оце я взяла саме для того, щоб сирочок робити. Малі мої теж дуже люблять сирок домашній, cottage cheese. Так от. Отакі у нас. І далі ще у нас іде ще інша торбиночка. Інша торбиночка. Так, тут чек. Зараз, Сарочка, я бачу, що ти прийшла допомагати. Шановні, будь ласочка, вподобаєчку натисніть. Дитина оце прийшла ж не просто так. Зайенька, дай. Зараз вона вмоститься в мене на коліна і буде шерстю трусити, да, кицюнечка? Да, моя рибочка, да, моя красунечка, гарна песиця. Бачите, як шерстя блищить? Це гарна песиця. Так, і далі йдемо. А далі у нас ідуть такі вже пішли покупочки. Ананасик. Люблю я ананасик. І купляю так, коли бачу, що продають, порізаний вже такий почищений. Бо чистити оце вдома, знаєте, а він же ще й колючий собака, його спробуйте сам його почистити. Це і треба і ножа такого дуже гострого. От, дуже гострого ножа. Такий ананасик виходить 2 долара один.
Ну, тобто 4 долари, виходить, що за 2. Далі, Фрідочка, я тобі смаколика не дам. Поки не повечеряєш куркою, не дам. Honey Queen. Жовті якісь медові королевішни. 500 грамів витягнула десь біля 2 доларів. Да, Сарочка? Отак от, да, от Сара знає. Да, Сарусічка моя дівчинка. Ну. <clears throat> От, такі помідорчики. Ну, вони смачні. Так, а далі у нас ідуть, це я купила в органічні отакі перці. Тут написано, що вони йдуть просто як в прикуску. Ну, зелених, на жаль, не було. Ну, я взяла їх так, тому що, знаєте, я не так давно полюбила перці. Да, Сарочка? Блін, яка ж ти гарна, яка ти гарна, який в тебе носик сердешний. Яка ти, що там у тебе на глазику? Яка ти красива в мене дівчинка, ніжна така, тендітна, оці вушки бабочки. Ти така гарна, а чого ти плачеш? Що тут просто очки слізяться. От, бачите, тут вони такі жовтенькі, жовтенькі, помаранчеві і червоненькі. Ну, я сподіваюся, там не так багато кісточок, почистити і дійсно їсти їх, бачите, як снек, тобто як закусочку нам рекомендують. Ну, так, органічні, органічні. І далі йдуть у нас яєчка, яйця, вибачте. От, яйця, ось, ну, як завжди, в коробочки, в такої, не в пластику, для того, щоб, бачите, ця коробка не засмічувала нашу планету. Ось такі покупки. І зараз я все порахую і скажу точно, наскільки у нас все витягло. Да. Це все так, оплачено. Мої хороші, вся ця краса витягла біля 50 доларів. Але знов кажу, що саме дороге, що тут було, це яблука. Чесно, саме дороге, що тут було, це оці яблучка, які я вам ось показала. От такі у нас сьогодні були покупочки. Дуже дякую, дуже дякую за всім тим, хто переглядає відосики, хто тисне вподобаєчку. Вас небагато, але вас дуже люблю і ціную. Тому саме і знімаю такі відосики, знаєте, для відпочинку, просто щоб не про що не думати, а трошечки можна було розслабитися. От я приходжу, наприклад, додому, да, і починаю розбирати ці шопери і знімаю відосики для того, щоб, знаєте, заспокоїтися трошечки, щоб оте все, що за день там відлягло, і просто щоб, ну, Налаштуватися на такий домашній лад, да, побути там діточок оце погладити. Вони ж мені приходять завжди допомагати, оце все там знімати. От. Тому не полінуйтеся, натисніть, будь ласочка, нам вподобаєчку натисніть, підпишіться, хто ще не підписаний. Нам буде дуже-дуже-дуже насправді приємно. І щоб до вас так грошики приходили, як ви нам вподобаєчки ставите. Да? Ну, а взагалі, за традицією, кожному хочемо побажати з дитинчатами своїми, Шопотихівна бажає, щоб у вас на все вистачало грошей, що ви хочете собі там придбати, та ще щоб і залишалося на різні добрі справи, щоб на все було і на хотілки, і на все, на все, на все взагалі добре. От, дякую, дякую за увагу. Це мій шерстяний кавеличок на колінах у матусі. Все, всіх цьому. Сарочка, мона мама встане, тому що у мамочки багато справ, і треба ще вас погодувати і погуляти з вами. Сарочка, будьте так люб'язні, мона мама встане, пожалуйста. Будь ласочка, акуратненько так, да? Дякую, дякую, девочка моя. Дякую, мій хвостичок любимый. Ти я жопа моя любима, жопа моя любима. То. Так, молодець, шерсті потрусила.